Кліщі атакують. Незвично тепла погода цього року активувала паразитів значно раніше, ніж зазвичай. У лютому фахівці вже зафіксували перші випадки укусів. І страждають від них не лише люди, але й тварини. Тож як вберегти себе та чотирилапих? Дивіться у наступному матеріалі.
Вони ховаються у високій траві та кущах, а їхні укуси можуть призвести до багатьох недуг. Медики пояснюють, кліщі переносять збудників небезпечних захворювань, таких як бореліоз чи піроплазмоз. Другим найчастіше хворіють чотирилапі.
Кліщ переносить цього паразиту і при покусі тварин, тобто собаки, вони в кров'ю заносять цього паразита, який дуже скоро розвивається в крові і викликає це захворювання.
Зазвичай кліщі прокидаються у квітні-травні, коли погода вже стабільно тепла. Але цьогоріч через аномально високі температури вони почали проявляти активність всередині лютого.
Люди десь вже півтора місяця дуже активно почали звертатися. Хто пам'ятає, тобто тварини, які в нас були вже попередньо, вони лікувалися, власники вже конкретно знають, що потрібно зробити, і вони вже не нехтують тими паразитарними препаратами, які потрібно дати своєчасно.
Та наголошує, часто кліщі бувають непомітними, особливо на тілі довгошерстих тварин. Відтак медик рекомендує обробляти улюбленців репелентами та після кожної прогулянки оглядати їх.
Якщо людина знайшла кліща на своїй тварині, якщо вона має можливість акуратно зняти, обробити ту ділянку, і тоді треба спостерігати, максимально може бути до 10 днів проявитися дане захворювання. Якщо тварина не міняє свого статусу, тобто тварина залишається клінічно здоровою, вона бігає, їсть корм, п'є воду, все нормально, тоді десь в районі коло 10 чи 7 дня можна зайти в ветеринарну аптеку або зоомагазин і взяти дані препарати.
Торік від укусу кліща постраждав собака Майк. Його власник пригадує, наслідки тварина переживала дуже важко.
Ну, кліщ він зловив на вулиці. Отак от такий період часу був, як зараз. Він його прикусив і все. І собака просто на очах помирала. Він ловить кліща, паразити у цього. Є серйозні паразити, є такі слабші. Собака злягає моментально, просто, просто на очах. В минулому році ми його єлі з цього витягнули.
За те, щоб її Джек Рассел Леон не підчепив паразита, хвилюється й пані Лілія. Жінка каже, робить усе можливе, аби вберегти собаку від кліщів.
Дивлюся, щоб не було, бо він світлий, то на ньому добре видно. Візуально оглядаю, там, де місця, де бували кліщі, то вже туди намагаємося не ходити. Але ви знаєте, залежить теж від місцевості, можна гуляти просто під парканом, там буквально 2-3 травинки і може бути там кліщ. Тому тут треба тільки або пігулки, або каплі.
Не нехтувати Правилами безпеки медики радять і людям. Для цього потрібно ретельно обирати місця для прогулянок, одягати світлий одяг та користуватися спеціальними засобами для відлякування комах. Якщо ж кліщ все ж вкусив, то варто негайно звертатися до лікаря.